235 бойових зіткнень на фронті доби, що минула. Генштаб повідомляє, найгарячіше – Покровський напрямок. Окупанти намагалися наступати 63 рази поблизу Родинського, Затишка і, власне, самого Покровська. На Гуляйпільському напрямку Запоріжжя ворог атакував 37 разів позиції наших. Напружено на Костянтинівському напрямку, знову переносимось на Донеччину. Там українські воїни відбили 28 штурмів. Слов'янський ворог 8 разів атакував в районі Ямполя і Дронівки, а поблизу Куп'янська намагався прорвати нашу оборону поблизу Піщаного. Віктор Трегубов має деталі, це речник угруповання об'єднаних сил. Пан Вікторе, як чуєте?
Чую вас добре. Вітаю вас. Слава Україні.
Давай, героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. Давайте з деталей. То що нині в Куп'янську, що на околицях, які деталі маємо знати станом на зараз для того, щоб розуміти внесок наших у тому, щоб утримати цей населений пункт?
Завчора безпосередньо в місті фіксувалося 22 позивних противника. Ну, 22 позивних – це 22 рації. Фактично, значить, їх десь більше, але ми вже схиляємося до того, що їх не настільки більше, як могло б бути, себто їх десь кілька десят осіб. Усі зосереджені в одному конкретному місці, в одному конкретному кварталі. Це квартал високих будівель на північ від центру міста, район лікарні. Там вони локалізовані, там вони засіли і там вони тримають оборону фактично у декількох цих висотках. Активні дії вони проводити не в змозі, але ось намагаються вижити за рахунок того, що їм поставляють з повітря. Це якщо брати безпосередньо саме місто, безпосередньо ті сили, які там оточені. Якщо брати околиці міста, якщо брати схід від міста, зокрема околиці Куп'янська вузлового в тому числі, там продовжуються активні атаки противника, але знов-таки успіху не мають. Так само, як і спроби противника зайти з півночі і інфільтруватися в місто. Хоча, ну, активно намагалися використовувати залишки інфраструктурних об'єктів, як то труб, активно намагалися там використовувати річки, поки ще річки були, скажімо так, в більш стабільному стані. Але, тим не менш, у випадку Куп'янська, ну, ми можемо вже достатньо впевнено казати про впевнений контроль над містом і про провал російських спроб якось там протидіяти українцям.
От угрупування росіян, які заблоковано в місті, які вони мають озброєння, яку небезпеку несуть, що маємо розуміти про них?
Легке озброєння та БПЛА. Ну, більше там просто, ну, фактично нема чого. Це люди, які перебувають в кількох будівлях, і в цих будівлях просто зайняли кругову оборону.
Їжу їм докидають, боєприпаси їм докидають, плюс, знов-таки, росіяни можуть вражати місто за допомогою БПЛА, навіть якби їхні там не сиділи, дистанція від російських позицій до міста невелика, вони можуть вражати українські позиції з БПЛА просто за рахунок, ну, того, що дистанція це дозволяє, так само, як і в випадку з артилерією, наприклад. Але, знов-таки, якщо брати саме ті невеличкий контингент, що там залишився, вони фактично не здатні робити нічого, окрім як тримати оборону в конкретному місці і виживати. Тобто вони загрози не являють, вони просто являють собою людей, що фактично заблоковані.
Те запитання, яке навіть, ну, знаєте, яке гірко усміхає військових, на якій території, на якій локації найважче вам зараз тримати оборону, де найскладніше воювати нашим станом на зараз?
Дивіться, тут важке запитання, виходячи з того, що на різних ділянках різна інтенсивність боїв. Якщо брати інтенсивність, наприклад, може бути з одного боку інтенсивність вища, наприклад, на Лиманському напрямку в деяких моментах, бо там росіян справді багато, вони справді пруть. Але з іншого боку, інколи складніша ситуація може бути на Вовчанському напрямку, бо там сильно поруйновано все, де можна просто намагатися закріпитися, і росіяни там також, хоч і меншими силами, але інколи в більш вигідних умовах для себе намагаються проводити наступальні дії. Тому тут важко таке визначити, ну я б означив саме так. Я б десь коливався між Вовчанським та Лиманським напрямком. Просто це різне важко. Там, як в англійській мові, десь hard, десь difficult. Десь складно, а десь важко.
Українською мовою є теж відповідники, і навіть деякі з них ефірного формату, але ще раз і ще раз я кажу дякую тим, хто там, тому що маю можливість бути тут і імітувати тут своє життя. Якщо ми говоримо про Вовчанськ, то що вдалося покращити, де ситуація стала гіршою, як виглядає зараз ситуація навколо цього міста і всередині безпосередньо?
Ну, в Вовчанську українські сили тримають фактично тільки південні околиці міста. Ну, ми просто це визнаємо, але з іншого боку міста того і немає. Місто поруйноване повністю. Росіяни активно намагаються для того, щоб змусити нас відійти, активно атакують на всі боки від міста. Це район Вовчанських хуторів, це район Стариці, і намагаються вибити українців з пунктів, що знаходяться безпосередньо поблизу. Той факт, що ми це зараз їх тримаємо, це вже позитив. Враховуючи те, що позиції просто розбиті, враховуючи те, наскільки близько залишки міста знаходяться від російського кордону безпосередньо. Там не пам'ятаю, скільки південна околиця, але північна околиця 4 кілометри до кордону. Тобто, ну ось там, скажімо так, ситуація від початку була напружена, але це місто, воно, чесно, воно свій героїзм проявило. Воно знищило просто таку велику кількість росіян, неспівставно велику для свого масштабу за ці 2,5, здається, фактично роки, скільки це місто тримається, що, ну, будемо чесні, це ну, абсолютно не той рівень, який армія класу російського мала би показувати фактично в прикордонному невеличкому місті.
Якщо ми говоримо про росіян, що по той бік лінії розмежування, що кого, в якій кількості, в якій якості вони накопичують і що їм може допомогти домогтися, власне, поставлених цілей, на вашу думку, станом на зараз?
Про кількість зараз не говоримо з деяких причин, але вони постійно намагаються проводити ротації, але історія в тому, що якщо брати наш напрямок, то це скоріш поновлення чисельності, ніж її збільшення. Ну, здебільшого. Так чи інакше, в них є свої пріоритети, так чи інакше, в них все ж таки вони більше сил зараз кидають у напрямку умовно там зони дії схід, сходу та півдня, на Покровськ, на Гуляйполе. Тому у нас вони скоріш поновлюють і намагаються просто дотискати тим, що є. Але дотиснути у нас тим, що є, вони, ну, вже, будемо об'єктивно, не можуть і не зможуть. Хоча десь продовжують. Залишається їм ось стверджувати про третій там вже за чергою взяття Куп'янська чи Куп'янська-Вузлового. Перепрошую. Правду кажу.
Будьте здорові.
Дякую. Але, ну, ситуація, да, а ситуація з якістю, ну, якість у них зараз, чесно кажучи, середня.
Направду.
Бо з одного боку це мобілізовані, мобілізація, як ми їх називаємо, це не повністю там якісь втрачені люди алкаші, але це здебільшого просто люди середньої полоси Росії, які пройшли попередню підготовку, але історія, скоріш, в тому, що мотивація в них зараз реально слабенька. Ну, і через те, що більшість з них, які опинилися, вони зрозуміли, в якій ситуації вони опинилися, вони зрозуміли, що шанси вижити в них не дуже великі, і ми постійно спостерігаємо спроби російського командування їх мотивувати за допомогою фактично обнулень так званих, себто фактично вбивств власного особового складу, інколи достатньо, я б сказав, креативних вбивств. Тому у такій ситуації ми говоримо зазвичай про те, що, певно, моральний дух не дуже, якщо до такого вдаються. Ну, і взагалі, і коли до такого вдаються, моральний дух від того краще не стає. І, скоріш, симуляція його.
Знаєте, мотивація, на яку вони заслужили, має тут така для три крапки для продовження нашої наступної бесіди. Віктор Трегубов був із нами. Дякую. Речник угруповання об'єднаних сил, говорили про північ Харківщини. Напружена ситуація на Гуляйпільському напрямку Запоріжжя. Українські оборонці відбили 37 ворожих атак поблизу Гуляйполя, Добропілля, Успенівки. Росіяни нестримно, не стримуючи, штурмують наші позиції на Оріхівському відтинку фронту. Бої точилися біля Степногірська і Павлівки. На Придніпровському напрямку наступальних дій ворога не зафіксовано, але це зовсім не означає, що там всі мирно спали і відпочивали. Владислав Волошин, це речник Сил оборони Півдня України, долучається до бесіди. Пане Владиславе, як чуєте?
Чую нормально. Доброго ранку. Слава Україні!
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. Тож давайте розпочнімо з того, що ви бачите безпосередньо на землі, бо очевидно, що з карт і зі зведень ми зчитуємо не все. Південь фронту, як він виглядає зараз, де найбільше тисне окупант і де найскладніше вам дається оборона саме з огляду на зміну погодних умов?
Дійсно, як ви вже сказали, що найбільше противник провів бойових зіткнень за минулу добу на Гуляйпільському напрямку. Там він намагається по всій лінії бойового зіткнення активізуватись. Зокрема, на південь, на південний захід від Гуляйполя, де населений пункт Залізничне, ворог провів більше півтора десятки бойових зіткнень за минулу добу. Крім того, доволі активно він на північ від Гуляйполя, де населені пункти, такі як Варварівка, як Прилуки, Добропілля, там також тривають стрілецькі бої і спроби ворога проникнути в глибину, прорватися в глибину нашої оборони. Ще хотілося б сказати про те, що доволі активно ворог вже півтора тижні, а то й 2 тижні застосовує авіацію, завдаючи ударів коригованими авіаційними бомбами і по наших позиціях, і по населених пунктах, які розташовані поблизу лінії бойового зіткнення. За минулу добу зафіксовано 14 ударів кабами, ну, близько 80 кабів прилетіли по наших позиціях. Щодо інших південних напрямків, дійсно активізувався ворог за минулу добу і на Оріхівському напрямку, де намагається прорватися до Степногірська, закріпитися там, а також до населеного пункту Лук'янівка, Павлівка, це на схід від Степногірська. Зафіксовано було за минулу добу 14 бойових зіткнень. Ну і варто згадати Олександрівський напрямок, де також, порівнюючи з декількома минулими днями, ворог за минулу добу штурмував 21 раз наші позиції, намагаючись також просунутись по всій лінії бойового зіткнення. Там взагалі тривають в деяких точках, на деяких ділянках фронту взагалі тривають зустрічні бої, стрілецькі бої. Сили оборони України намагаються зачистити і так звану сіру зону, відкинути ворога і прагнуть закріпитись, не дати, верніше, ворогу закріпитись на певних позиціях і мають, як кажуть, знищують ворога і мають частковий успіх біля, ну, Поки що в сірій зоні, але можливі також наші дії і в глибині оборони ворога.
Як виглядає зараз сіра зона? І коли ми говоримо зараз про сіру зону, чи правильно я розумію, що йдеться про контроль населених пунктів на землі безпосередньо? І як вона, на вашу думку, розширюється, звужується, що змінюється?
Ну, на нашу думку, в нас на фронті, на наших ділянках фронту, ми намагаємось зараз цю сіру зону, зокрема на Гуляйпільському і на Олександрівському напрямках, зменшити її, не дати ворожим інфільтраційним групам проникнути в глибину нашої оборони і зробити відео, фотофіксацію, що вони нібито щось захопили. Ми зачищаємо населені пункти, в які ворог намагався прорватися. Щодоби ми проводимо до 20 таких пошуково-ударних і контрдиверсійних дій. Зараз не така війна, як раніше, там що позиції одні, позиції другі, між ними сіра зона. Ворог може там один-два бійця зайти, інфільтруватись в глибину нашої оборони, і противник потім показує, що це він захопив під контроль ту чи іншу зону. Ця гра інфільтрація – це така гра, в яку можна грати вдвох. Тому можу сказати, що сірої зони фактично вже немає, є просто зона бойових дій.
Пане Владиславе, а як ви відчули чи не відчули, помітили зміни в поведінці і в діях ворога після відключення старлінків? Ми от буквально щойно говорили з експертом, те, що вони намагаються випробовувати якісь свої там аналоговнєтні технології. Чи вдається, чи не вдається? Як відбувається зараз у них зв'язок?
Ну, я можу провести факти. Наприклад, днів 5-7 тому ми говорили про 1,5-2 тисячі ударів дронами камікадзе, зокрема FPV-дронами, по позиціях наших сил оборони України. Сьогодні зафіксовано 461 удар. В цьому є декілька причин. І в першу чергу це те, що вітер доволі сильний, це умови, погодні умови, метеорологічні умови, це умови з постачанням. Ми також б'ємо по тилах, не даємо їм підвозити певну кількість озброєння і військової техніки. Але значна в цьому роль є також і того, що ворог не має нормальних, мається на увазі дієвих засобів зв'язку і засобів комунікації, засобів управління саме такими видами озброєння.
Пане Владиславе, а як вам виглядає оця от практика флаговтикування?
У них, знаєте, скоро вже орден буде, почесний флаговтик в там <laughs> російської армії. Чи
А як ви думаєте, кому вони будуть давати ці ордени, якщо ми флаговтиків знищуємо?
Я не знаю, я взагалі про них не думаю. Я думаю лише про наших і хухаю їм на рухи, і тримаю, знаєте, всі свої кінцівки так, щоб у наших все вийшло. Тож розказуйте, що там ці флаговтики. І мені цікаво, чи <laughs> хтось взагалі поговорить з ними, щоб вони пояснили от свою цю первісну общину.
Я вам Ну, для чого це росіяни роблять? Для того, що цим самим вони спотворюють реальну картину, яка існує на фронті. Вони спотворюють реальну ситуацію, тобто вони показують, що вони десь далі захопили щось більше, у них набагато більше успіхів, ніж вони можуть, ну, ніж є насправді. І в першу чергу це для того, щоб світова спільнота, вона бачила, яка, ну, осінтери, міжнародні аналітичні компанії, вони беруть інформацію про це, коли мають відео і фотопідтвердження. Крім того, їх суспільство, воно теж бачить, що в Росії, в російської армії є якісь, ну, скажімо, там, успіхи там, чи якісь просування, але цього насправді немає. І тому російська армія кидає чимало зусиль для того, щоб здійснювати подібні операції з інфільтрації. Я вам відкрию навіть, ну, певну, скажімо так, інформацію, яка від нашої розвідки, що з 14 по 25 лютого декільком частинам і підрозділам російської армії на Оріхівському, перепрошую, на Гуляйпільському і Олександрівському напрямку поставлене завдання будь-якою ціною встановити прапори в, ну, там 5-7 населених пунктів, які зараз під контролем Сил оборони України. Тобто вони можуть це робити або ж атакувати і захоплювати, а скоріш за все вони будуть просто туди інфільтруватись і флаговтикати, як кажуть там.
Нова українська мова. Владислав Волошин був із нами, це речник Сил оборони Півдня. Пане полковнику, дякую. І перекажіть дякую тим, хто дозволяє нам імітувати тут життя. Це направду важливо.